Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання буде під номером три. Досліджуємо властивості величин. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Прокоментуй ситуацію. Визнач масу всього винограду. І ось така, такий у нас малюночок. Ну що ж, давай прокоментуємо і визначимо масу винограда. Що ми бачимо перед собою? Як це називається? Це такі ваги, вони називаються терези. Ми вже з ними знайомилися. Хто не знає, ще раз повторюю, це терези. Принцип їхньої роботи. Кладемо щось в одну а, тарілку, щось в іншу. І якщо ось ці а, птички сходяться на одній лінії, значить і справа, і зліва маса того, що там лежить, однакова. Якщо щось переважує, то це важче. Щось вверх піднімається, так, це, наприклад, вниз, це вверх, то це буде легше, це важче. Принцип як на а, гойдалці. Думаю, всі каталися на гойдалці і розуміють, туди-сюди, так, важче, а, спускається вниз, легше піднімається. Тут ми бачимо, що на одному рівні у нас на малюнках терези знаходяться, значить, тут стоїть саме стільки кілограмів, скільки важить наш виноград. Давайте дивитися, скільки. Ми вже знайомилися з такою е, одиницею вимірювання маси, як кілограми. І ось ці гірі, вони в кілограмах нам показують, скільки тут важить виноград. Бачимо, що цей ось синенький важить аж два кілограми. Позначається ка ге. Так? ка ге. Ну, у розмові кажуть ка ге. Ну так от. Взагалі ка ге, так? два кілограми. Ну, ми повністю називаємо, а записуємо скорочено. Далі бачимо зелененький, він поменше. І тут у нас гірка один кілограм. Тобто він важить один кілограм. І на третьому малюночку бачимо, що тут є і зелений виноград, і синій виноград, але невідомо, скільки ця е, гиря важить. Розуміємо, якщо цей важить один кілограм, а цей два кілограми, і вони знаходяться тут, то як знайти, скільки вони важать? Треба до цього додати цей. два кілограми додати один кілограм. Це вийде три кілограми. Отже, цей виноград важить три кілограми. Ось і все, на питання відповіли, завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.